Вкрай показовою також є риторика Кременовської щодо релігійної групи свідків Єгови. Росія на сьогодні єдина країна, де вони визнані екстремістами і повністю заборонені. Цей крок, зроблений насамперед з ініціативи Дворкіна, зазнав широкої критики міжнародної спільноти як кричуще порушення прав людини і свободи віросповідання. Однак Кременовська у своїх статтях вихваляє цю заборону як взірець ефективної політики і недвозначно обурюється, чому Україна досі не наслідувала приклад Росії в цьому питанні. У її матеріалах про свідків Єгови можна знайти дослівні цитати з публічних інтерв'ю Дворкіна видані за власні аналітичні оцінки. Усе це разом формує чітку картину дії Кременовської не просто збігаються з лінією російських спецслужб, Вони спираються на неї як на методологічну та ідеологічну основу.